Виконуємо номер двісті двадцять три із підручника «Геометрія сім» та номер дев'ятнадцять крапка дванадцять із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. На малюнку десять крапка десять, у підручнику «Математика» номер малюнка буде інший, кут один додати кут два дорівнює сто вісімдесят градусів. Доведіть, що кут три дорівнює куту чотири. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок та записала коротку умову задачі. Нам відомо, що сума кутів один і два дорівнює сто вісімдесят градусів. Потрібно до-, потрібно довести, що кути три і чотири рівні. Доведемо спочатку, що прямі А і Б у нас паралельні. Кути один і два є внутрішніми односторонніми кутами, що утворюються при перетині прямих А і Б січною С. За наслідком з ознаки паралельності прямих, якщо при перетині двох прямих січною сума внутрішніх односторонніх кутів сто вісімдесят градусів, то прямі паралельні. Запишемо це. Кут один і кут два є внутрішніми односторонніми кутами, що утворилися при перетині прямих А і Б січною С. За наслідком з ознаки паралельності прямих, якщо при перетині двох прямих січною сума внутрішніх односторонніх кутів сто вісімдесят градусів, то прямі паралельні. За умовою сума внутрішніх односторонніх кутів сто вісімдесят градусів. Отже, А паралельна до Б – це січна. Ми довели, що прямі А і Б паралельні, але тепер доведемо, що кут три дорівнює куту чотири. Оскільки пряма А паралельна прямій Б і кут три і кут чотири є внутрішніми різносторонніми кутами, то за властивістю внутрішніх різносторонніх кутів, утворених при перетині двох паралельних прямих січною, кути три і чотири будуть рівні. Запишемо. Оскільки А паралельно Б, кут три і кут чотири є внутрішніми різносторонніми кутами, то за властивістю внутрішніх різносторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих А і Б січною тепер у нас Д, кут три дорівнює куту чотири. Номер двісті двадцять три із підручника «Геометрія сім» та номер дев'ятнадцять крапка дванадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.